Згуртована Сухополов'янська громада передала чергове авто для наших захисників. З відповідним запитом звернувся бієць п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади Сергій Смірнов із села Замістя. На звернення земляка відреагували миттєво. Оперативно зібрали майже двісті п'ятдесят тисяч гривень та придбали пікап Mitsubishi ель двісті. Днями очільник Сухополов'янської громади Денис Росовський спільно з командою волонтерів В'ячеслава Мережка передали авто Сергію Смірнову.
Ми включилися, щоб акумулювати, зібрати кошти для придбання пікапа для виконання бойових завдань нашому земляку. Зібрана сума складає двісті сорок вісім тисяч гривень. До збору долучилися всі наші працівники Сухополов'янської сільської ради, які надали свій одноденний заробіток. Долучилася громадська організація «Росомаха Прилуки». Проводили ми першого червня перегони, і кошти, акумульовані даною громадською організацією, також були направлені на цей збір. Також долучилися до збору працівники нашого комунального закладу «Центр дозвілля», працівники аматорських колективів нашої громади, які проводили концерти, в рамках яких збирали кошти на придбання цієї автівки.
Знайшли за кордоном, нам допомогли мешканці Закарпатської області, з якими ми вже працюємо, не, як кажуть, вже не перший рік. На протязі всієї війни вони підтримують наших захисників. Ми ремонтуємо, допомагаємо продуктами харчування, в общем, забезпечуємо всім, чим ми можемо. Хочеться висловити величезну подяку всім нашим мешканцям нашого Прилуцького краю, не тільки району, а всього Прилуцького краю, всієї України, які допомагають, долучаються. Люди донатять, допомагають в ремонтах, допомагають коштами на ремонти автомобілів. Ну, наша задача підтримувати, допомагати, вкотре зробили невелике Т О цього автомобіля.
На жаль, автівки на фронті – це розхідники, резюмують бійці. І щиро дякують волонтерам-землякам за постійну допомогу і підтримку.
Дякуємо Сухополов'янській громаді за те, що зібрали кошти на даний автомобіль. Не опускайте руки, допомагайте. Війна ще не закінчилась. Надіємося, що вона закінчиться скоро, але ж кожен, кожен має внести свій внесок в закінчення війни. Те, що тут не стріляють, це завдячуйте воїнам Зе Се У і всім, всім, хто стоїть напередку. І не, не тільки Зе Се У, тероборона і всі, всі різні підрозділи.
Автомобіль будуть використовувати для виконання бойових завдань із забезпечення нацбезпеки і оборони та відсічі і стримання збройної агресії ворога.
Тепер він не один, надіюсь, не один день і не один місяць послужить в боротьбі з ворогом за незалежність і свободу України.
Дякуємо волонтерам, які з першого дня повномасштабного вторгнення допомагають нам, привозять продукти, збирають гроші на старлінки, на генератори.
Волонтери щиро подякували нашим бійцям, які самовіддано на передовій у найгарячіших точках щодня відбивають атаки ворога, наближаючи нашу перемогу, та пообіцяли ані на мить не зупинятися у зборах.